Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось результати зустрічі Зеленського, Трампа та Макрона, яка відбувалася вчора, сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Так, я взяла сигніфікатори, королі, тобто, щоб бачити позицію кожного. Король кубків в нас Зеленський, король мечів в нас Трамп, король пентаклів в нас Макрон. І давайте подивимось позицію кожного. Так, позиція Зеленського, покажіть, будь ласка, на цій зустрічі в контексті війни. Давайте так, думки, почуття, дії. Думки, почуття, дії. Думки, почуття, дії. Так. Думки Зеленського. Думки. Знаєте, таке відчуття, ніби Зеленський розуміє, що він, знаєте, небажана людина, що він небажаний гість. Він ніби відчуває, що всім до нього байдуже. Бачите, це карта «Я не в своєму домі». Я не в своєму домі, мені хочеться піти, того, що я, того, що сім'я, до якої я не належу, знову ж таки, король Пентаклів – це в нас Макрон. Тобто земля, до якої я не, не належу, сім'я, до якої я не належу, відчуває до мене е, апатію, равнодушие. Ось це його такі думки. Почуття. Почуття. Так, як раніше, так, як раніше, почуття, е, ну, почуття, так як раніше, він налаштований, е, ну, скажімо так, його почуттєва сфера, вона спрямована в напрямку діяти так, як раніше. Повернути Україні, ну, от такий стан довоєнний, який був раніше, стан задоволення. Про що це? Це захист, дисципліна, виконання зобов'язань, І чинити опір тому, що заважає досягненню мети. Тобто почуття досягти результатів якихось, яких він раз, які він раніше досягав, а саме своєю наполегливістю, своєю точністю, своєю категоричністю, чинити опір проти дії, тобто йти до кінця. От він налаштований чуттєво. От я хочу, я хочу, щоб було як раніше, що я домогся того, що було раніше, так як домогся досягнення певної мети. Ось так. Хоча він і знає, що він там, ну, ну до нього, всім до нього, скажімо, пофіг, вибачте за таке слово. До його, до конфлікту. Діє, діє. Ну, він, бачите, тримається своєї позиції, тримається за своє, бачите, діє, е, утримати, утримати принципи свої, сталі принципи, стояти на своєму, стояти на своєму нерухомо, не давати себе збити з пантелику стосовно е, цінності України, цінності української землі. Дії. Знову ж таки, дії пов'язані, знову це утримання, стояння на своєму, відстоювання своїх принципів за допомогою тої нової думки, якоїсь гарної ідеї, яка може унеможливити, унеможливити застій в рухі через нову мотивацію. Знаєте, нова ідея, нова мотивація, яка переможе застій в допомозі. Я думаю, я доступно розповіла. Да? Тобто, ну, ми зрозуміли, да, про що йдеться мова. Так, тепер давайте я це посуну. Трамп. Я це заберу отак, бо нема куди складати. Трамп також думки, почуття, дії. Трамп по відношенню до Зеленського, до ситуації в Україні. Думки, почуття, дії. Трамп. Я одразу. Думки, почуття, дії. Ну, думки, бачите, ну, перевернутий паж – це дитина, дитяча позиція, яка або обіцяє і не виконує. Тобто думки, як би мені так пообіцяти, Щоб мені повірили і від мене відчепилися. Тобто, знаєте, от на отвалі, щось пообіцяти на отвалі. Вот. Щоб до мене зараз не чіплялися. Щоб, ну, розумієте, да? Тобто він король мечів, якщо Трамп король мечів, йому не притаманні е, присюсюкування. Тому він думає так, як би так, щоб оце от не вдаватися до тих соплей і сльоз, а от пообіцяти щось, ну і все. Ну, така якась дитяча позиція, знаєте, обіцяти. Що, що він хоче пообіцяти? В те, що те, що е, за смертю перевернутої воно в застійному стані, той зупинка руху ресурсів в застійному стані, воно, е, ну, скажімо так, за мовою карт, воно скоро зрушиться з місця. Скоро зрушиться з місця, типа допомога буде. Тобто, якби він хоче відрізати одразу, не буде розсусолювати, буде допомога. Можливо, через якісь критичні втрати, але допомога буде. Але ви також маєте щось зробити. Тобто це ваша криза, ви також маєте за це думати. Думки, почуття. Ну, почуття. Королева жезлів перевернута. Ну, він не палає почуттями, я хочу сказати. Не палає. Не палає почуттями. Ну, я вам хочу сказати так, що він не особо схильний до прояву якоїсь емпатії. Бачите, обмеженість в нього йде. Обмеженість. Взагалі, він не любить проявляти почуття, зокрема на публіку, того, що він вважає, що він буде е, глупо виглядати, виглядати дурником. Він вважає, що прояв почуттів на публіці – це прояв слабкості, прояв дитячості.
Але я вам так хочу сказати, що як би там не було, він завжди старається триматися усіх, ну таким, знаєте, беземоційним побідітелем, побідун, який несе свій тріумф. В нього нема почуттів, я скажу так, тут нема кубкових навіть, немає. Немає. Дії. Дії. Бачите, сконцентрований. Сконцентрований, стоїть перед вибором. Перед вибором, як здійснити реальний рух. Ні, він, він сконцентрований, він буде давати щось, небагато. Як допомогти? Він стоїть перед вибором, як краще зробити, як краще. Він ніби як в собі занурений і питає себе, як краще зробити, знайти вихід для реальної допомоги. Але знову ж таки, бачите, тут немає, ну от кубковий перевернутий, він собі забороняє відчувати щось, ну, в нього немає емпатії до, до Зеленського, до України, немає в нього, бо паж кубків перевернутий. Але він, знаєте, більше сконцентрований не на почуттях і думках, а на дії, як він може показати себе таким, який дійсно допомагає. Але, ну, поки по пажику, знаєте, може, це початок. Паж – це також початок, новий початок, новий початок поставки ресурсів. Він же про це думає. Ну, ось так. Тепер дивимось Макрона. Макрон. Макрончик. Також е, думки, ні, почуття, думки, дії. Почуття, думки, дії. Почуття, думки, дії. Почуття, думки, дії. Макрон. Що він відчуває до України, до... Ну, він такий нестабільний, знаєте, як, як цей, що по вітру крутиться. Як він, я забула, як він називається. Куди вітер подує, туди він. Але, незважаючи ні на що, він хоче відчувати себе значущим.
Значущим. І вашим, і нашим, то там потанцював, то там потанцював, то там вклонився, то там вклонився. Ну, от так. Але він хоче бути центровим. Да, бачите, <laughs> навіть на дні колоди карта Сонця, він хоче показати себе як те сонечко, яке може бути покровительствувати постраждалій стороні. Ось, скажімо так. Ану, відкрий нам так, почуття. Він боїться, боїться втратити, втратити, втратити спроможність вийти із е, ситуації. Боїться втратити, верніше, неспроможність винайти вихід із ситуації. Окрім того, він дуже боїться, що він попаде в ізоляцію, в ізоляцію політичну. Тобто, як би там не було, те, що в нього в почуттях, він дуже боїться бути політично ізольованим, втратити. Ну, ось так. Тому він оце от на одній ножці, на другій ножці скаче туди-сюди, керуючись прагненням бути усіх на виду. Що він щось робить, що він і там з тими побіжав, домовився, з тими побіжав, домовився, то тим позвонив, то тим позвонив, в такому плані. Далі, почуття, думки, думки, щось в нього якісь розсипання думок іде. Він не може докупи думки зібрати, таке відчуття. Не може зібрати думки докупи. Щось в нього, того, а чого? Того, що в нього чуттєве переважає над раціональним. Якщо Трамп навпаки в нас дядько сухий, то в Макрона чуттєве переважає над раціональним. Він не знає, як чуттєву наповненість зупинити. Того в нього іде розсипання думок стосовно цього всього. Він і туди, і туди, він мечеться взад-вперед, вліво-вправо, він не знає, як правильно вчинити. Тобто не знає він, не знає він. Так він за ці роки і не навчився.
Також це пошук ключа. Немає він того ключа. І дії. Дії. Ну, трійка кубків перевернута. Ну, блін, я вам говорю, він і нашим, і вашим. Нова активність якась, ну. Ну, він без сили діяти. Слухайте, він без сили діяти. І тому він продовжує, ось довгий час він продовжує цю стратегію, їде не туди, куди треба, зупиняється не тоді, коли потрібно. Ну, от якось так. Він просто буде вливати вуха, вливати вуха. Безсилля продовжувати зупиняється, безсилля зупиняється. Я думаю, що він буде намагатися якось вирівняти баланс. Е, ну, дивіться, знову тут трійка кубків, трійка кубків. Я думаю, в них не було взаєморозуміння в трьох. І тепер Макрон буде намагатися е, оце от розпадання трьох зробити так, щоб воно було об'єднано. Буде е, об'єднавач тої трійці, або буде намагатися бути третьою стороною, яка буде сприяти, ну, скажімо так, об'єднанню з інших сторін. Одним із трьох, який об'єднує дві. Ну, от якось так. Але це, знаєте, просто переливання з пустого в порожнє. Ну, ось так. Давайте тепер подивимось загальні результати. Загальні результати зустрічі Трампа, Макрона і Зеленського. Загальні результати. Загальні результати зустрічі Макрона, Зеленського і Трампа. Для України. Як це для України? Як це для України, для війни в Україні? Ну, дивіться, перевернутий шут говорить про те, що ризик зірватися з вірного шляху. Ризик зірватися з вірного шляху. Але цей ризик зірватися з вірного шляху і почати щось нове, він припиняється.
Він припиняється. Ризик дестабілізації і зірватися з вірного шляху, він зупиняється. От ніби, знаєте, от людина йде, і вона мало не впала, але її хтось затримав. Тобто, знаєте, ситуація може висіти на волоску, але все ж таки будуть її намагатися вирівнювати, стабілізувати. Принаймні, щоб воно не пішло в мінуса. Давайте відкриємо. Ну, дивіться, будуть тримати вони. Бачите, трійка, знову трійка. І в цій трійці хтось буде домінуючий, а хтось буде залежний. Трійка, які зустрілися. Хтось буде домінуючий, а хтось буде залежний. Один з двох буде домінувати. Так, перевернутий шут. Зупинити, зупинити. Ну, дивіться, знову ж таки, тепер зрозуміло. Буде зупинка тої нестабільності, тої е, ситуації ризикованої, яка є небажана в нашому домі, в Україні. Зрозуміли? Тобто буде спроба, буде певним чином, воно буде мати результат принаймні на певний час. Це заморозка якоїсь агресії з боку Росії. Заморозка повітряної. От якось воно буде поступово вирівнюватися, не одразу, поступово. Ризик буде, що не получиться, але все ж таки хтось поставить точку цій ситуації, цій військовій загрозі. Я думаю, що буде збільшено постачання, от іде по плану, і м, зупинка як? Через хтось втратить ресурси для того, щоб у нас було м, можливість тримати стрій військовий. Ну, ось так. Буде знайдена е, можливість зупинити дестабілізацію, буде знайдено. Але, знову ж таки, це тільки початок. Це тільки початок. Це тільки початок. Ну, яким чином, яким чином?
Яким чином? Не полюбовним чином і не в рамках закону. Ось так. Я думаю, що вони все ж таки зрозуміли, що з ворогом треба розмовляти на його ж мові. Я сподіваюся на це. Я сподіваюся на це. Вони будуть вибудовувати стратегію, як чинити опір. Але тут же йдеться мова не про домовленості, не про полюбовні прохання, ой, давайте, ми занепокоєні. А тут вже, бачите, тут не будуть вже просто паперами говорити. Тут будуть вже говорити на мові, яку розуміє ворог. Я правильно розумію? Буде застосована, скажімо так, фізична сила проти Росії з боку наших партнерів. Дивіться. Бачите? Карта говорить про те, що будуть спочатку вибудовувати певні плани, як розв'язати руки у взаємодії з ворогом. Будуть не то, що застосовувати фізичну силу, вони будуть вільні лякати ворога. Тобто це буде вже, знаєте, будуть брати на іспух, на переляк. Щоб ворог побачив реальну загрозу, щоб ворог відчув реальні страхи, побачив ці страхи, які, ну от поки що їх лякають, поки їм ще пил в очі кидають. Але згодом вони відчують це. Поки будуть лякати ворога. Щось показувати, якісь факти. Ну, тобто, бачите, якісь навіть е, за участю третьої сторони буде розв'язані руки у зіткненні з ворогом. Ось так.
Зупинка санкцій, я думаю, ще будуть нові санкції, окрім того, ну я ж казала, буде вже не договорним. Будуть партнери будуть мати більше повноваження для того, щоб перешкоджати руху ресурсів для Росії. Будуть боротися з тими партнерами, які Росії поставляють зброю. Такого ще не було. В Росії будуть реальні проблеми з поставкою зброї, яка буде блокуватися реально. Можливо, цю зброю будуть нищити, можливо, будуть лякати партнерів. Новий початок руху втрачають. Тобто, дивіться, нові поставки зброї до Росії, вони втрачаються, немає шансу. Я не знаю, як це буде. Але там буде така, диявол буде тримати їх міцно. Я думаю, щось вони таке придумають. Я, ну, не знаю ще, не можу поки вам сказати, що саме, але будуть такі вже перешкоди, не просто лякати словами, а будуть реальні перешкоди для поставки зброї в Україну, в, в, в Росію, я перепрошую. Для поставки зброї на Росію з боку їхніх партнерів. Я думаю, що навіть в тих партнерів будуть ту зброю відбирати, таке відчуття. На партнерів буде... А, партнери будуть під загрозою знищення ті, ті ресурси. Я думаю, що вони ті ресурси будуть нищити. Які йдуть на Росію, будуть нищитися ці ресурси. Або там, де вони зберігаються в партнерів, їх будуть там нищити. Ну, от якось так. Ну, подивимось, як воно буде програватися. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. До побачення!